Це саме той випадок, коли до нового сезону готуються заздалегідь. Хоча основні роботи розпочнуться лише навесні з приходом сонячної погоди та справжнього тепла, підготовка триває вже зараз і на всі 100%. Фахівці профільного харківського міського КП виготовляють нові деталі для міських дитячих і спортивних майданчиків, аби з початком сезону вони були готові до активного використання.
Наше підприємство вже багато років власними силами виготовляє елементи дитячих та спортивних майданчиків. У більшості ці елементи виготовляються з деревини, які ми виготовляємо, обробляємо, фарбуємо і встановлюємо. Ми маємо всі необхідні розміри елементів, які треба ремонтувати, міняти або ще щось з ними робити. І ми почали вже готуватися до наступного сезону 26-го року. І ми це робимо вже. Комунальне підприємство, Харківське ремонтно-будівельне підприємство, утримує, ремонтує, слідкує за технічним станом майже 4,5 тисячі дитячих та спортивних майданчиків, які розташовані у всіх 9 районах міста. Протягом 2025 року нашими фахівцями всі ці майданчики були обстежені. Виконані роботи по відновленню, ремонту поточному і доведено до стану, який дозволяє дітям та дорослим користуватися цими майданчиками. Під час відновлення майданчиків ми замінили всі елементи, які вийшли з ладу, дерев'яні, замінили металеві конструкції, підшипники там, чи або і щось інше, що потребує ремонту. Таких майданчиків майже 800 За весь період по всьому місту. Головне – це надійність і технічний стан елементів майданчиків. Тому ми це робимо, робили і будемо робити завжди.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Олександра Панченко. Харків. Новини.